Сьогодні я покажу, як з ось таких заготовок зробити ось такі метелики. Для нашої роботи потрібно заготовка, е, друк на фетрі метеликів, може бути будь-який колір, який вам подобається. Обов'язково потрібно мати пензлик тонесенький і якийсь ще один трішки е, такий грубший. Потім е, серветка волога для роботи потрібна і суха. Фарби у мене, в даному випадку я собі обрала такі помаранчеві, так як в мене помаранчеві метелики. Е, можна, якщо у вас є, або ви будете купувати перламутр, ось білий перламутр, може бути інший якийсь перламутр, може бути ось така фарба, так, ось така золотистий перламутр. Вона, бачите, переливається. Може бути такий золотистий перламутр, теж дуже гарно, в залежності від того, який колір ви хочете і які ось ці блискітки, щоб були зверху на крильцях метелика. Бажано, щоб у вас була палітра. Якщо у вас такої немає для змішування фарб, то може бути просто такий кусочок пластику, ну або якщо такого навіть немає, може бути звичайна біла бумага, папір, складений вдвічі або тричі, щоб не пройшов на стіл. Далі будемо малювати. Все, приступаємо до роботи. Спочатку я підбираю фарбу і буду змішувати її в палітрі. Для цього я беру якусь паличку, навіть з морозива можна, і беру трішки фарби. Якщо ви будете брати пензликом, тоді треба вам декілька пензликів і відразу їх мити, оскільки це фарба акрилова, і вона відразу дуже доволі швидко сохне. Так як мені досить яскравий цей колір, я хочу додати сюди жовтого. Так, жовтий я буду набирати ось якоюсь іншою паличкою. І дивіться, не змішуйте відразу, а краще збоку покласти трішки фарби і тоді поступово підмішувати до того кольору, який вам потрібний. Ось цю фарбу можна забрати, а волога серветка потрібна для того, щоб витирати ось такі от речі відразу.
Щоб вони не засихали, тому що вона засохне і буде усе. Так, далі ми трішки розведемо водичкою, трішки розведемо водичкою, тому що нам потрібно, щоб фарба була досить така рідкувата, ну не, але не сильно, така в міру рідка. От мені здається, що цього досить, але трішечки я ще добавлю води. Щоб нам не заважало нічого, ми прибираємо лишні предмети і починаємо малювати. Дивіться, тут не треба якось вимальовувати щось, ми беремо такий грубший пензлик і просто тільки чорне це не замальовуйте, такі темні ці області, а де ось таке це руденьке, мені більш подобається яскравіше таке, такий колір, щоб був метелика. І тому, тому я вибрала, обрала такий більш яскравий помаранчевий. Після того, як ви нанесли цю фарбу, ми беремо або жовтеньку, це все залежить від того, що ви хочете, який відтінок. Або ось в мене, наприклад, бежева. Ось бачите, тут я замастила її червоним. Так, це такий е, тілесний кремова, можна так сказати. Підписано, що це кремова. Кремовий колір, але я його трішки змішаю з жовтим і дам її в цю палітру іншу. Зараз поясню, чому я так роблю. Ну, відповідно, треба трішки водички. Ну, така вона світла, світло-жовта вийшла у нас. Трішки забагато я її нанесла. Я б взяла пензликом, тому що пензлик у мене був чистий. Так.
А тепер, поки ця фарба не висох, не підсохла, ми наносимо такі розводи ніби на крильці метелика і частково з'єднуємо цю фарбу з помаранчевою яскравою. Взагалі тут може бути ваша фантазія, і робити ви можете так, як вам подобається. Можете додавати якісь інші кольори, якщо ви бачите, що вони тут, скажімо, підходять, щоб не було такого, там є кольори, які змішуються і дають зовсім інший колір, тут теж треба бути обережним. Так, все. Ми її е, далі відложуємо, щоб вона висохла. Це акрил, оскільки він розведений водою, то буде трішки довше сохнути. Е, приступаємо до другого етапу. Е, в даному випадку ми можемо дати різних таких перламутру. Е, можна, можна залишити без перламутру, а можна дати перламутр. Що я роблю? Це беру чисту кісточку, вона у мене у водичці була, і набираю трішки перламутру. Не, да, не, не потрібно його дуже багато, ви його візьміть краще, чуть-чуть трішки розведіть водою, тому що нам потрібно такий шар напівпрозорий, щоб не був такий плотний, а саме напівпрозорий, щоб дати тільки легку-легку таку е, якби вуаль чи якось так. Ніби, знаєте, як ото крильце метелика, вони трішки мають такий блиск. Не переживайте те, що вона така світла лягає трішки, вона е, все це поглинеться фетром і залишаться тільки блискітки. Це має висохнути, і я верхній метелик хочу зробити з таким золотистим. Так, я набираю трішки теж фарби золотистої. Між іншим, вона тут якась така в мене як розведена, напевно, постояла і водичка відійшла доверху. Бачите, воно вже видно, там є такі перламутрові блискітки. І верхній метелик я зроблю з таким золотистим напиленням. Все, цього досить, і нехай це в нас висихає. Цей етап досить відповідальний, у нас вже все висохло. Дивіться, я хотіла вам показати, <clears throat> наскільки, бачите, на світлому взагалі дуже видно. Ось, до речі, ось це білий перламутр, а це ось той такий золотистий. Він такий більш теплий, і так, і так гарно. Тому, в принципі, обирати вам. Е, який у вас буде, який купите, такий, таким і користуйтеся. Е, далі такий у нас етап. Ми беремо чорну фарбу, її майже не потрібно розводити, але тут уже дивіться самі, якщо трішки вона вам густувата і вам погано нею фарбувати, то можете капельку-капельку водички взяти. От. І тут теж дуже важливо, щоб не набирати багато фарби, тому що нам потрібні тоненькі лінії. Починаємо фарбувати. Не спішимо і будемо дуже обережні. Промальовуємо спочатку контур і тільце метелика.
Тут немає якоїсь, якогось такого шаблону, по якому малювати треба. Ми е, фантазуємо, ми робимо фантазійний метелик, а не такий, який в природі існує. Просто він наближений до природнього, але не повністю.
А тепер ще такий нюанс, якщо ви вже все промалювали, ви можете вже такою майже сухою кісточкою просто ось тут біля тільця нам треба трішки затерти. Я трішки забагато, можливо, нічого, я його виправлю. Нам треба трішки затерти. Було б добре, якщо не така кісточка, бо вона розпушиться, а якась така зовсім не потрібна, у мене взагалі з клею, але ну, не настільки, вона просто така трішки жорсткувата. І ви просто візьмете, ось таким чином позатираєте. Можна взяти фарбу, якщо вже висохла, але не так, щоб воно чорним не профарбувало дуже багато. Ви ніби як затираєте, бачите, ось тут таке тільце. Варіантів, в принципі, тут багато, можна і олівцем трішки затушувати поверх фарби акрилової. Можна так. По бажанню можна ще ось тут. Ось ці такі ем, на крильцях кінчики. Або затушовувати, коли е, тільки фарбуєте, тоді воно просто розтреться сама фарба і буде такий ефект. Чуть-чуть темніший. Обов'язково відразу всі кісточки витирайте вологою серветкою і водичкою, а тоді вологою серветкою, для того, щоб залишки фарби все-таки стерти, щоб вона не засихала у вас на кісточці. Так, що ми будемо робити далі? Ми беремо, чорної нам фарби більше не потрібно, ми беремо білу. Нам треба просто звичайна біла фарба. Ось, бачите, біленька фарба. І в нерозведеному вигляді ми будемо наносити ось такі біленькі цяточки. Тут немає такого, знаєте, як вам сказати, шаблону, які вони мають бути. Ви можете, от я, наприклад, взагалі хочу ось тут, щоб такими мазками було три, а тоді буду такими крапочками ось тут.
Промальовуємо біленькими такими мазочками. Фарбу акрилову білу не розводимо. І як уже хочете, ви можете повністю все не, не малювати, так як я, а взагалі якось по-своєму. Тобто не обов'язково ці крапочки робити однакові. Так, далі, що ще можна зробити? Можна трішки з водичкою розбавити білу фарбу, але не багато. Я її зараз розбавлю десь збоку, щоб вона краще малювалася. І додати таких ніби як прожилок. Ось тут, наприклад, я занадто багато чорного намалювала, я хочу її, його трішки як виправити. Відповідно, я фарбою білою, бачите, коригую. Так, далі ще можна що зробити, це на самому тільці е, намалювати такі теж біленькі, тільки не по всьому. Ось так. Коли ми все промалювали, так як нам хочеться, можна ще домалювати такі вусики чорненькі, ніби як в метеликів, да? І ми їх виріжемо.
Так, і дати це підсохнути. Тільки після того ми вирізаємо метелика і можна вже його використовувати, де вам потрібно.